Всім привіт! Мене звати Мирослава, і сьогодні я взяла з собою каву, ви також візьміть каву чи чайочок і сідайте, ми з вами будемо говорити. Сьогодні я буду багато говорити, розказувати історії, а також ділитися своєю позицією як українки, яка проживає за кордоном. Спочатку давайте трішки моєї історії. Я вже за кордоном 5,5 років, скоро буде 6. Давайте почнемо з моєї історії. Я вже за кордоном 5,5 років. Я приїхала саме з метою навчання. І в основному більшість мого часу я була все-таки в Польщі, але також я жила в Греції і зараз я проживаю в Італії. Також з метою навчання. Також я подорожувала і зараз намагаюся також це робити. Протягом всього часу багато разів я чула питання «Звідки ти?». Це завжди йде з ідентифікацією на рівні імені, тобто це зазвичай друге або часом перше питання. Тому, коли, звичайно, ти подорожуєш, просто розмовляєш з людиною такий small talk, ні про що, це просто сприймається як інформація. Але коли ти живеш уже за кордоном певний час, або ти з якоюсь метою ти все-таки приїхав не в плані подорожей, то зазвичай ти повинен нести якусь позицію, адже рано чи пізно люди про неї тебе запитають, люди будуть тебе дуже часто питати питання про твою країну, про твою культуру, вони захочуть, щоб ти заперечив, або навпаки підтвердив певні стереотипи, які є у людях, або навпаки просто поінформував більше щось з позиції як громадянина. Тобто ти стаєш для них джерелом інформації. Появляється маса питань на основі твоєї національності. Тому я веду до того, що проживати безликим, без жодної національної приналежності не вийде за кордоном і потрібно наносити свою позицію, а якщо ні, то люди зроблять це самі за тебе, вони самі за тебе сформують. Сьогодні на підставі свого досвіду, певних історій я поділюсь з вами своєю суб'єктивною думкою. Ви також можете долучатись, ділитися думкою і історіями в коментарях. Чому я наголошую, що потрібно ділитися своєю думкою, носити свою певну позицію, виражати певні якісь думки, тому що дуже багато людей просто не в контексті і ніхто, крім вас, не пояснить думку за країну, з якої ви походите. Адже зазвичай вони просто не в контексті. У мене була історія, я зазвичай ходжу на якісь івенти, пов'язані з Еразмусом, спілкуюся з багатьма людьми, і люди самі по собі починають переходити на певні якісь такі питання, які стосуються моєї держави, які стосуються певного культурного бекграунду, ментальностей і все в цьому дусі. Тобто навіть не я сама провокую <laughs> ці розмови. Але я дуже сильно люблю дискутувати на ці теми. Але в мене була дуже цікава розмова саме з італійцем. І навіть не я ці розмови починаю, щоб ви розуміли.
Він мені сказав, що ми почали розмовляти на якусь тему про країни, про відомих людей, і він мені сказав, що немає відомих українців, тому що він не знає. І я така намагалася йому донести, що якщо він не знає, це не означає, що немає. Тому він почав мені доводити те, що італійці, вони дуже відомі на весь світ, є багато італійських співаків, письменників, просто італійці відомі на весь світ, а українців, що українців? Українців немає відомих. Потім я почала йому доводити, що дуже багато є українців відомих, як і в різних галузях, і також як співаків, як композиторів, як письменників. Просто якщо він не в контексті, це не означає, що їх немає. Але потім ми все-таки дуже довго дискутували. Дискутувала я, до речі, ще й на італійській, своєю трішки такою ламаною А2. І я почала йому наводити приклади. Чи він знає, наприклад, цю композицію, чи він знає цей твір. А, так, чув. Я кажу, так це українець написав. Чи ти знаєш такого письменника, як Шевченка? Люди почули прізвище Шевченко, звичайно, вони подумали не про Тараса Григоровича Шевченка, в честь якого пам'ятники по всьому світу дуже багато. Вони почули про Шевченка, зразу подумали про футболіста, і цей італієць зразу, звичайно, цього футболіста хто не знає, всі його знають. Починають просто якісь рандомні італійці, які почули просто прізвище, такі кажуть, звичайно, ми знаємо. Я кажу, прошу дуже, ти спортсмен, тобі подобається бокс, ти знаєш, напевно, Кличків? Каже, звичайно, знаю Кличків. Дивися, я починаю йому доносити, що так як він в контексті, що він цікавиться боксом, футболом, він знає цих три людини чи чотири людини, чи певних, і вони українці. Він мені каже, ну так, це само собою, але письменників чогось, науковців немає. Я кажу, <laughs> намагаюся до нього донести думку, що дуже багато є, просто ти, можливо, не в цьому темі, тому ти не знаєш. Я тобі зараз почну розказувати, і ти мені скажеш, так, я то, то, то знаю. Мені здається, це є проблема в тому, що дуже багато людей за кордоном, знаючи людину якусь, або знаючи твори, знаючи якісь дослідження, навіть подумати не можуть, що це саме українці. І кому, як не нам, кому, наприклад, як не мені, в цій розмові, навіть маленькій суперечці, не говорювати, не доносити цю інформацію. Адже якщо би я просто замовчала і перенесла цю історію, ну, мабуть, просто ти не знаєш, та й все, то він так далі буде і розказувати іншим своїм друзям. Тому важливо саме доносити історію, розказувати свою культуру І розмовляти про це з людьми. Особливо тим, коли вони самі виступають ініціаторами такої розмови. На наступний день чи через день у мене також була ще розмова з іншим італійцем, який мені, хочу наголосити, що сама я не знаю як, але я притягую такі розмови, який мені наголосив, що ми розмовляли про Україну, про Італію, політичну, економічну ситуацію. Нагадую, я вивчалася на економіста, то навчаюся зараз в сфері фінансів, тому я доволі таки вмію аргументувати певні свої якісь твердження, які в мене є. І ми говорили на різну таку тематику, і в якийсь момент він мені сказав, що одне, що він знає, він не знає, про що там історію, яка там була написана, він знає лише одне, що Київ – це столиця Росії, і так було завжди. <laughs> Він такий, ну це одне, що я знаю, типу, все решту я нічого не знаю. І, звичайно, я в таких моментах також намагаюся доносити інформацію не агресивно, а просто інформувати людину. Адже вона потім, як виявилося, я розумію, звідки в нього ця інформація. Адже дуже багато англомовного контенту, і саме він мені скинув італійське відео, де розказувалося про історію ось цієї імперіалістичної держави-агресора, де там все таки розказано. Там, знаєте, історія починається не з самого початку, <laughs> припустимо, ще з болот, ще з дуже-дуже далекого початку. Вона починається десь так, ось десь так, на посередині вона починається, і далі прекрасно все розповідається. Згадано, звичайно, дуже багато популярних російських діячів, які ніби є представниками ось цієї великої культури, де, якщо по суті розібратися, там половина вкраденої історії. І зазвичай в таких ситуаціях я роблю так, як і розв'язала цю ситуацію з цією також хлопцем. І я йому просто скинула різні джерела англомовні, а також італійською мовою, де представлена інша думка, а також перекладені деякі фрази з українських джерел. І така, ось така історія з іншої сторони. Глянь, типу, ти знаєш з одної перспективи, просто глянь з іншої і зроби свої висновки. І також дуже в таких моментах важливо доносити до людей саме з їхньої точки перспективи. Адже дуже багато історій держав трішки навіть подібні. Тобто ситуації в державі, які трішки співзвучні з нашою історією, і потрібно до цього відсилатися, тому що дуже важко зрозуміти людині, що десь там твориться, чому це взагалі важливо думати інакше, чому це важливо розуміти, що це не русини, а це московити, і це Московія, і що взагалі контекст історії сприймати, чому важливо саме розуміти певні якісь твердження. І я просто намагаюся це деколи людям донести, адже якщо я цього не зроблю, і я скажу, та байдуже, просто якийсь, напевно, Просто якась дивна людина, взагалі нічого не знає, вообще, що, краще б взагалі мовчав, напевно, десь там щось не довчився. Ні, зазвичай навпаки, така людина, яка видає ці твердження, означає, що вона десь була зацікавлена, вона десь знайшла в інтернеті якесь певне джерело, вона взяла з нього інформацію, не замислюючись, що воно правдиве, тому що для неї це була зовсім нова інформація. А коли ви отримуєте зовсім якусь нову інформацію, ви просто берете перше і сприймаєте це, а ну окей, ну історія, ну історичні факти, що тут можна було змінити? Можна було просто не договорити. І ось ця недоговореність я просто намагаюся деколи додати, тим паче, що він був доволі таки позитивно налаштований на те, що йому було цікаво. Чому, наприклад, я вважаю, що це не так. Наступна цікава і не особо приємна була ситуація. До мене підходить італієць, саме з яким я спілкувалася на ці теми. Підходить і такий радісно мені говорить: я тебе мушу з деким познайомити. Просто я таке думаю, хто там такий цікавий, що за людина там така цікава, що прям дуже хочуть мене з нею познайомити. І до мене підходить ця людина, і перше, що він говорить, це «Привіт, я з Росії». І я така: добрий день, <laughs> цікавенько. І далі він щось там намагається говорити, що він давно переїхав, він нічого не зацікавлений, що там цей. Але для мене це вже було не цікаво, тому що я така щось відповіла йому на українській. І він говорить до свого друга, тому що той запитав, що вона сказала. І він говорить до свого друга, що я не зрозумів, тому що вона говорить по-українськи. I don't understand, she speaks Ukrainian. І це було дуже забавно, тому що цей італієць з причиною хотів нас познайомити, адже ми, по суті, маємо спільний контекст, нам знайдеться про що поговорити, ми спілкуємося одинаковою ніби мовою, але коли я почала щось йому відповідати українською, він мене не зрозумів. І це дуже сильно показало саме, мені здається, моє ставлення і до цього італійця. Ми потім з ним розмовляли, і як виявилося, він хотів мене познайомити зі своїм другом з країни, з якої я зазвичай не люблю знайомитися з людьми, щоб подивитися на мою реакцію. Тут дуже часто люди так роблять, я не знаю навіщо, вони просто беруть тебе, презентують такі: ось дівчина, ось хлопець, вони з Московії, можливо, вам буде цікаво поспілкуватися. Ви можете поспілкуватися на одній мові, прошу дуже. І сам факт того, що коли я починаю з ними розмовляти на українській, принципово не переходжу ніколи на російську, я розмовляю або українською, або англійською, і тут доходиться до того, що вони не розуміють українською.
Вони мене просто не розуміють. Тим паче, якщо в них не було перед тим жодних друзів українців, або всі українці спілкувалися виключно російською мовою, вони мене просто не розуміють. Тобто люди цілеспрямовано хочуть просто побачити реакцію мою, як я буду спілкуватися чи не буду спілкуватися, наскільки моє ставлення як до людини. І коли я теж потім розмовляла з цією людиною, яка вирішила мене познайомити, він сказав якусь таку річ, що в плані, що не трактуй цю людину по національності, будь більш толерантною, тому що навіть якщо, наприклад, людина якась скоїла злочин, трактуй її як зараз, а не за її поступки, спілкуйся. І для мене це було настільки абсурдно, тому що я розумію, що я зараз знаходжуся за кордоном, тому очевидно, що часом я буду стикатися з людьми саме з Московії, але якщо я можу уникнути спілкування з ними, чому я повинна з ним будувати ось цю комунікацію? Навіщо вона мені? І ще один момент, який завжди доношу італійцям, які мені починають за цю тему говорити, або коли вони мене саме питають за мою якесь ставлення, позицію, я завжди їм приводжу приклад саме їх. В плані, ви ж коли мені представляєтесь, ви ж мені говорите, що я італієць. Ви ж це підрозуміваєте під тим, що я вас маю трактувати як то, як я думаю, які є італійці. Тобто за певні якісь заслуги, які зробила ваша держава, за те, що у вас смачна кухня, за те, що у вас якась культура розвинута, за все, що підрозуміває в собі бути італійцем. Я прив'язую тебе до певних якихось заслуг. Тобто ви принаймні хочете, щоб я так думала, правда ж? Всі дружньо говорять, ну звичайно, ну це ж я італієць, особливо коли виражають ще певний якийсь регіон, ви пишаєтеся цим. І в той же час ви просите мене сприймати людину окремо як особистість, виключно як її особистість, коли вона при першій зустрічі, вона першочергово ідентифікує себе як людину з певної країни, або в своїх соцмережах біля свого імені додає ось цей прапор національності. Тобто вона хоче бути приналежною до цієї країни. Чому я тоді повинна її не ідентифікувати так, якщо вона гордо заявляє, що вона з країни-агресора? Тоді, я вважаю, така людина, якщо вона хоче висловлювати свою певну політичну, економічну і в загальну позицію якусь, вона повинна відповідати за всі вчинки, а не так, я гордо заявляю, що я звідти, але коли доходить до певної відповідальності, я не при ділах, сприймайте мене як особистість, сприймайте мене виключно, що я от зараз перед вами. Я ж вам зараз погані слова не говорю, то навіщо ви не хочете зі мною спілкуватися? Але звідки ти? Я з Московії, вау, я цей. Ну, тому моя позиція дуже чітка в цьому плані. Навіть якщо людина виїхала пару років, але вона виражає свою певну позицію, вона ідентифікує себе з цією національністю, вона Всюди про це заявляє, тому що вона хоче донести меседж, що не всі погані, кругом все, що робить її країна, це хтось інший робить, а вона є представник ось цього розвитку, цього найкращого, вибірково. Сприймайте мене як частину народу, але я буду відповідати тільки за найкращі заслуги. За те, що все робить, ми комусь іншому це наділимо цю відповідальність. Це не буде моя. Також іншою історією, це я познайомилася з одним хлопцем на італійській мові, і ми почали спілкуватися з ним. І, звичайно, дійшло до питання, звідки ви. Спочатку я сказала, що я з України, потім питаю, звідки ти. І видно, наскільки людина зразу замкнулася, наскільки стало трішки соромно, тому що зразу сказав в такому дусі, що я не знаю, наскільки це буде приємно тобі чути, чи в загальному мені трішки соромно про це говорити, тому що я знаю, яка політична ситуація зараз в світі, і я розумію, що мені трішки некомфортно. І виявилося, що це хлопець з Ірану, і йому некомфортно через те, що саме в Україні зараз літають іранські дрони. І видно було по самій розмові, наскільки він відчуває відповідальність за це. Хоча також я знаю, я трішки є в політичному контексті цієї країни, я знаю, наскільки там дуже важко людям, які хочуть добитися свого права. Там настільки влада сама вирішує, не питаючи жодних людей власної думки, і вони насправді борються за свої права. Що ще гірше, що вони навіть не до кінця можуть показати те, наскільки вони борються, адже там влада виключає часом інтернет на тиждень, на 10 днів, просто на тижні просто виключає всю мережу завдяки тому, що якщо щось відбувається в країні, щоб це не виходило за межі цієї країни. Але я знаю дуже багато особистих саме історій людей, з якими вони зі мною ділилися, що справді вони намагаються боротися, вони намагаються протистояти цій тиранії, тому, як мінімум, там люди прикладають зусиль для того, щоб мати право голосу. І навіть сама подача того, як він подавав, важливий елемент для мене також є те, наскільки він говорив про це, то тому йому було некомфортно, знаючи всю ситуацію, йому було некомфортно, адже він відчуває відповідальність, коли він говорить за цю країну, що зараз ці дрони літають над нашими містами. І це зовсім інший контекст, як на мене. Моє ставлення до Білорусі. Ще 5 років тому, 5,5, я познайомилася з багатьма людьми з цієї країни, і я маю друзів, Тому, в принципі, протягом цього всього часу я була в контексті цієї країни, я знала певні якісь проблеми. І якщо людина, з якою я знайомлюся тут, вона є з цієї країни і вона несе таку саму позицію, я з нею знайду спільну мову. Тому що я знаю, що білоруси виходили на Майдан, більшість з них не підтримують владу, яка зараз є. Тобто в мене немає аж таких вимог, як до країни, яка саме виступила в плані агресора, що для мене є основним фактором. Ще одна історія, з якою я з вами хотіла поділитись, вона трішки з іншої перспективи, вона трішки з іншої сторони, хоча тема стосується. Я прийшла на перше заняття певного предмету, і після, коли завершився урок, я вирішила представитися, підійти до викладача, щоб він мене принаймні орієнтувався, впізнавав по лицю, або знав, чого я саме сиджу на його лекції. І я сказала, що я тут студент, Erasmus студент, я приїхала, і я буду наступний семестр відвідувати ці заняття, мені приємно познайомитися. Він мене, звичайно, запитав, звідки, я сказала, що я з України. Він запитав мене саме, з якого я міста, я сказала, що Львів біля Львова. І далі він вирішив, що для мене також дуже дивно, тому що це все-таки викладач, ми знаходимося в університеті, і навряд чи це знайомство, це є та площина, де ми зараз будемо з вами дискутувати на політичні теми, не чи історичного характеру, але він ж вирішив мені сказати, що так я живу в польському місті. І далі він мене почав розпитувати, як поживає польська діаспора в Львові, наскільки часто звучить польська мова в Львові. Я вперше почула такі твердження, більш ніж певна, що він має друзів з Польщі, адже звідкись з нього повинна була взятися ця позиція. Але він почав мені про це все розповідати, і я була трішки шокована, тому що я не знаю, чи в Львові є польська діаспора. В Львові звучить українська мова, тому що зараз Львів – це українське місто. Якщо навіть дивлячись чисто по історичних фактах, хто його заснував, а саме заснував Данило Галицьким, що це була за людина, якого походження, дуже багато можна дати відповіді на запитання, які виникають. І неодноразово я навіть спілкувалася на ці теми саме з поляками у Польщі, але я ніяк не очікувала, що я буду це розповідати викладачу при нашій першій зустрічі, тому що він почне мені кидати певні якісь твердження. Ну, для мене це було дуже дивно, але зазвичай в цій такій ситуації, і коли я спілкуюся з іншими людьми, коли я спілкуюся з італійцями, коли вони починають ці розмови, коли вони мені кидають якісь твердження, часом абсурдні, часом стереотипні, то я намагаюся доносити свою думку в плані якихось аргументів, тому що Ця людина має якийсь певний підстав, підґрунтя, якийсь певний досвід. Зазвичай щось є причиною, чому ця людина так думає. Тому я зазвичай в таких випадках намагаю або заперечити, при тому заперечити аргументами, а не просто це не так, це не так, тому що ви не так думаєте. Просто аргументуючи, або просто давати іншу інформацію, нехай вже людина співставляє і розуміє, що десь є нестиковки, і сама критично мислить. Сьогодні я поділилася з вами своєю суб'єктивною позицією, яку я доношу іншим людям, як я поводжуся, яке моє ставлення. Можливо, для вас це відео було інформативне, і я думаю, ми краще з вами познайомилися. Я зараз живу в Італії, я тут навчаюся, я знімаю багато влогів, тому підписуйтесь, переглядайте. А також, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, а також діліться своєю думкою чи історіями в коментарях. Обняла всіх, па-па! Як це сказати? Тобто, як це краще сформулювати? Тобто, Польщу ми ідентифікувати. Добре, наступна. Ага, добре. Тобто навіть не я... <clears throat> Добренько. Рано чи пізно... Ні. Ага. Where you from? Звідки ти? Skąd jesteś? Come va? Протягом дуже багато... Ні, протягом всього часу я сьогодні на підставі свого досвіду, своєї суб'єктивної.